Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як сервіси для роботи з аудіо і відеоданими та публікування їх в Інтернеті. Щоб розповсюдити створені вами відео та спростити доступ до них вашим знайомим, їх можна розмістити в Інтернеті. Це можна зробити з використанням різноманітних хмарних сервісів зберігання даних, а також можна використати такі сервіси, як Vimeo, Dailymotion, UkrHomeNet або ж соціальні мережі, наприклад, Facebook. Одним з розповсюджених сервісів для розміщення відеофайлів в Інтернеті є сервіс YouTube. Розміщувати матеріали та надавати доступ до них на YouTube може будь-який користувач, який має обліковий запис Google. Для розміщення мультимедійних матеріалів на YouTube потрібно створити власний канал. Для цього слід, по-перше, відкрити в браузері головну сторінку сайту YouTube. Далі ми обираємо кнопку «Увійти» та вводимо дані логіна та пароля облікового запису Google. Далі ми вибираємо в правому верхньому куті вікна сайту кнопку власного облікового запису і вибираємо команду «Створити канал». Далі вказуємо ім'я і завантажуємо аватар. І вибираємо кнопку «Створити канал» після того, як ми все зробили. Вигляд сторінки створеного власного каналу YouTube подано зараз на малюнку нижче. Ви бачите нижче, що ми можемо кнопкою «Персоналізувати канал» продовжити налаштування параметрів, як буде наш канал відображуватися, або вже можемо одразу завантажити перший відеофайл, клавішу, яка виділена у вас в правому верхньому куті. У подальшому можна ознайомитися з різноманітними відеоматеріалами на допомогу користувачу по роботі з відео та перейти до інформаційної панелі каналу, тобто YouTube Studio. YouTube Studio в основному призначена для опрацювання ваших відео та для ознайомлення з різноманітними аналітичними матеріалами, новинами сайту тощо. На інформаційній панелі YouTube Studio відображаються відомості про ваш канал, що включає статистичні дані про підписки на канал, його відвідування та перегляд відео за певний період часу тощо. Для завантаження відеофайлу на ваш канал слід обрати кнопку «Створити», вибрати операцію «Завантажити файл». Далі ми обираємо у вікні завантаження відео кнопку «Вибрати файли» або перетягуємо мишею відео у вказану область, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Далі ми вводимо в поле назва наше ім'я відео, робимо якийсь опис, але це не обов'язково, і вказуємо якийсь значок на відео, тобто як буде відображатися відео перед тим, як на нього натиснуть.
Далі додаємо в поле списки відтворення назву списку, який буде по суті іменем групи тематично пов'язаних відео. Плейлисти ще іншими словами ці списки називають. Далі ми обираємо перемикач відповідності змісту відео в певній віковій категорії, тобто призначений цей контент для дітей чи ні. І обираємо рівень доступу приватне, не для всіх та для всіх. Зверніть увагу, пункт приватне дозволить переглядати це відео лише вам. Пункт не для всіх дозволить переглядати це відео тим людям, у кого є на нього посилання. І пункт для всіх відобразить нам відео на весь YouTube, що його може будь-хто знайти та переглянути. І далі ми клацаємо «Зберегти» або «Опублікувати», залежно від рівня доступу. Після завантаження відеофайлу його можна переглянути, а також здійснити редагування. Для цього слід відкрити список «Контент» на лівій панелі вікна YouTube студії та клацнути на значку потрібного відео. У вікні, що відкрилося, можна переглянути та змінити введені раніше дані про ваше відео. А вибрати на лівій панелі посилання «Редактор», перейти до редагування цього ж відео. Відеоредактор сервісу YouTube надає користувачу можливість здійснити такі основні операції редагування: обітнути відео, видалити довільні фрагменти відеофільму в будь-якій його частині, додати до відео фонову музику, додати до відео посилання на свій канал або окремі відео, додати розмивання певних ділянок відео. Ось зараз ви бачите у себе на екрані цей редактор від YouTube. Зліва ми бачимо бічне меню режимів, які нам потрібні, в нашому випадку це саме редактор. Справа вгорі у нас вікно попереднього перегляду, для прикладу, як було це в Microsoft Studio. Знизу у нас область редагування відеофільму, де у нас є відеоряд, аудіоряд тощо. Для того, щоб відео наше обітнути, нам потрібно вибрати в області редагування посилання «Обрізати». Далі ми встановлюємо поточним положення, у якому буде здійснено розрив відео. Тобто ми перематуємо на той фрагмент, в якому ми хочемо його розділити. Далі обираємо команду «Розділити», що з'являється в нижній частині вікна редактора. Далі підводимо вказівник миші до вертикальної лінії, що утворилася після виконання команди «Розділити», і вказівник має набути вигляду двонаправленої стрілки.
І перетягуємо вертикальну лінію вліво або вправо до моменту завершення обтинання. У результаті в області редагування повинен відобразитись виділений темно-сірим кольором фрагмент відео, який у подальшому буде видалено. У режимі обтинання можна виділити кілька фрагментів для вирізання в різних частинах відео. Після того, як всі ділянки для видалення обрано, слід вибрати команду «Перетягнути», щоб вийти з режиму обтинання та переглянути, як буде відтворюватись відео без вибраних фрагментів. Остаточне видалення обраних фрагментів відбудеться після вибору кнопки команди «Зберегти». У YouTube Studio передбачено лише один варіант додавання звукових даних – фонової музики з набору композиції, що включено до YouTube Studio. Для вставлення фонової музики нам слід вибрати в області редагування відеофільму зліва від звукової доріжки кнопку «Плюс». Далі обираємо у фонотеці композиції YouTube потрібну мелодію. За потреби прослухати її можна та вибравши кнопку «Відтворити композицію». Далі ми вибираємо кнопку «Додати» цей аудіофрагмент і встановлюємо, якщо відео вже мало власний звук, співвідношення між рівнем оригінального звуку відео і мелодією, що була додана. І зберігаємо зміни. В окремих випадках, наприклад, коли ви розповсюджуєте через канал YouTube відео, на якому відображені приватні особи, які не дали згоди на розповсюдження цього відео, або яке містить сцени жорстокості, варто скористатися функцією розмивання фрагментів зображення. Для розмивання фрагментів зображення слід вибрати в області редагування відеофільму на доріжці «Розмити посилання». Ой, вибачте, будь ласка. Вибрати в області редагування відеофільму на доріжці «Розмити» посилання «Додати розмивання». Вибрати розмиття обличчя або власне налаштування розмиття. Дочекатися, поки програма здійснить опрацювання відео і запропонує варіанти розмиття. Вибрати на панелі розмиття обличчя зображення, яке потрібно на відео розмити, і вибрати клавішу «Застосувати». Під час розмиття фрагментів вручну слід зупинити перегляд на моменті появи на екрані зображення, яке потрібно розмити, та виділити прямокутну область розмивання.
Програма здійснить опрацювання відео і запропонує уточнені параметри часу розмивання ділянки екрана. Користувач може самостійно змінити час початку та завершення розмивання. Переважна більшість сервісів для розміщення аудіофайлів призначені для тих, хто створює власні файли з різноманітними музичними творами. Ще одним напрямком розміщення аудіофайлів є створення аудіокнижок і різноманітних оглядів з певних питань – політичних, економічних, технічних тощо. Зазначені аудіофайли називають подкастами. У подальшому термін подкаст поширюється і на відеофайли, що розміщують користувачі в інтернеті. Подкаст – медіафайл або серія таких файлів, що створюється користувачами і розповсюджується з використанням інтернету. Для розміщення аудіофайлів в інтернеті існують різні сервіси. І ці сервіси ви зараз бачите трохи нижче у себе на екрані, їхній опис та посилання на них. Для обміну аудіофайлами з друзями та знайомими можна скористатися сервісом Google Диск, роботу з яким ви опановували ще в 7 класі. І на цьому перша частина уроку у нас завершена. Далі у нас іде практична робота номер 6. В практичній роботі номер 6 вам потрібно буде створити власне відео і відредагувати його. Довжина відео не має перебільшувати хвилин 3. І зверніть увагу, що редагувати відео ви можете в будь-якій програмі, яка вам сподобалась. Ви можете обрати YouTube студію, яку ми розглядали на цьому уроці. Можете обрати відеоредактор або відеостудію, яку ми розбирали на минулих уроках. Або ж, якщо вам зручніше, наприклад, редагувати відео на телефоні або планшеті, обрати ті відеоредактори, якими ви користуєтесь саме на цих девайсах. І на цьому ваш урок завершується. Дякую за увагу.